Найприкольніше мені подобається дітей розважати. Але це не так про наклейки. Наклейки — це само собою, але мені подобається, коли дитина якось зацікавилася, і ти їй починаєш показувати, які в тебе є фішки з ногами. Там я можу там нажати кнопку і так було зробити, спертися собі, отак сидіти. Дитина, вау, каже, а дивись тепер, як я ще можу, і так хоп, такі, що коїться. У мене улюблений персонаж — це і Пікачу. Я дуже люблю анімешну тему, особливо Пікачу. Це дуже крутий персонаж, який надихає, і дуже позитивний, і дуже цілеспрямований. Ідея з наклейками в мене була практично ще до того, як я отримав протези, я думав, що я на них приклею.
Так, наче м'якша реакція дітей на протез, бо деякі діти можуть, ну, лякатись протезу. Або я часто чую, коли десь в торгових центрах або в місцях, де батьки гуляють зі своїми дітьми, бувають, діти питають, типу, а чого у дяді там немає ноги, або типу, чого у дяді протез?